Прошу, займайте свої місця, а хор зараз ще раз прославить Ісуса. І вже зібралися коло нього учні, і Христос їм каже: ви кажете, що через чотири місяця, що через чотири місяця почнуться жнива. А я вам кажу, подивіться на поля і подивіться, як побіліли ниви, які вже готові, готові до жнив. Як бачимо, брати і сестри, я не знаю, звичайно, я сьогодні не маю на меті, е, ну, розсуджувати над цим словом, що мав на увазі Ісус Христос. Одні кажуть про те, що це тому, що побачили людей, які йшли до Ісуса Христа з того міста, де жила самарянка. Вони були, звичайно, одягнені всі в біле, тому що е, південна країна, всі одягаються в біле, щоб відштовхувати проміння сонця. Але є і така думка про те, що дійсно Господь Ісус Христос говорив, що скоро завершення оцього історії людства, скоро прийде оцей кінець. Як Він сказав у тій притчі про сіяча, коли Він сказав, що жнива то є кінець віку. І про це, ви знаєте, остання книга, вона підтверджує оце, ну, цю думку. Коли ми відкриваємо книгу Святого Івана Богослова, Явлення, книга всі його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом крикнув до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертовника і гучним голосом кликнув до того, хто мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіли». І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі, і кинув велике чавило Божого гніву. І потопчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на тисячу шістсот стадій. Ось, друзі мої, останнє згадування про жнива, про слово жнива в Біблії, яке нам говорить, що вони, жнива, нагадують нам про завершення людської історії. Тому, брати і сестри, ось я так коротенько, сьогодні брати будуть говорити слово про, звичайно.
Чем могу тебе воздать за великую любовь, за дары, дары земли? О мой Бог, Творец миров.
Чем могу, чем могу тебе воздать, воздать за великую любовь, за дары, дары земли, о мой Бог, Творец миров.
Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Благословіть Господа всі діла Його, на всіх місцях царювання Його. Благослови, душа моя, Господа. Прошу, сідайте. Любі брати і сестри, шановні друзі, у нас сьогодні свято, у нас сьогодні День подяки, у нас сьогодні серце переповнено радістю і подякою. Як люди віруючі, ми люди вдячні. І це правда, брати і сестри.
Зачем так мучаешь себя? Сказал, когда же он придет? Ведь он всегда вместе с тобой. Святую церковь свет свой льет. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца потом уж пусть. Пусть даже мир падет к ногам, я Сердце лишь тебе отдам. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца потом уж пусть, пусть даже мир падет к ногам, я сердце лишь тебе отдам, чтоб только не быть кем я был, когда еще я в мире жил. Я согрешал, не понимал, ты только лишь мне руку дал. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца потом уж пусть, пусть даже мир падет к ногам, я сердце лишь тебе отдам. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца потом уж пусть, пусть даже мир падет к ногам, я сердце лишь тебе отдам. О, как давно жду той поры, когда с тобою мне уйти, и, взявшись за руки вдвоем, путь к вечной жизни мы пройдем. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца потом уж пусть, пусть даже мир падет к ногам, я сердце лишь тебе отдам. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца потом уж пусть, Пусть даже мир падет к ногам, я сердце лишь тебе отдам.
Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісня щастя заспіває хтось. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над скелями Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. І цей, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, чисте майбуття, через свого сина, всемогутній батько нам дарує ліки чистого життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над скелями Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, він єдиний Бог, він своєю кров'ю розривав кайдани, він достоїн слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над скелями Дніпра.
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.